Слава Богу! Господь дарував нам черговий раз можливість, і ми можемо бути разом, співати, молитися, слухати Боже Слово, з'єднуватись з нашим Господом, який є нашим Спасителем. Слава Йому! Він є живий, Він є вірний, і Він є разом з нами. Амінь. Хай благословить кожного з нас Бог і дасть нам сили, утвердить нашу віру, нашу надію на нашого Господа, щоб ми, живучи на цій землі, були справжніми Його дітьми, не тільки носили ім'я, а справжні були дітьми Божими, справжніми християнами, не для своєї якоїсь цілі, а для Божої слави. Я хочу вам запропонувати одну із проповідей, яку я назвав «Три рівня віри». Три рівня віри. Вони всі три рівня цих віри записані на сторінках Святого Письма. Я з вами поділюся, а ви собі зробіть висновок, на якому рівні ваша віра. Самий вищий рівень, самий перший, коли людина почула і повірила. Другий рівень віри, коли людина почула, побачила, а потім повірила. І третій рівень віри, коли людина почула, побачила, доторкнулася, а тоді повірила. У нашому житті так буває. Коли нам щось говорять, ми можемо повірити відразу, як то кажуть, на слова, да? Буває, що нам треба побачити чи ту людину, чи ту ситуацію, про яку розказують, ну, як то кажуть, удостовіритись, да, в тому, що це дійсно так є. А буває таке, що нам ще й треба потрогати, чи воно взагалі існує. От коли в руках потримаю, от, да, точно воно таке є. Ми це все прочитаємо на сторінках Святого Письма, і кожен з нас <clears throat> зробить оцінку своєї віри. Я буду говорити про віру в Бога. Перший рівень віри – це почув і повірив. Дії святих апостолів, восьмий розділ, прочитаємо з двадцять шостого по сороковий вірш. Ангел Господній промовив до Пилипа, кажучи: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази, він пустинний». Він встав і пішов, і ось, і ось муж, скопець з Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами. Він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів на своїй колісниці і читав пророка Ісаїю. Дух сказав Пилипові: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Пилип підбіг і почув, що він читає пророка Ісаю, і запитав: «Чи ти розумієш те, що читаєш?»
Той відказав: як же я можу зрозуміти, коли ніхто не наставить мене? І попросив Пилипа, щоб увійшов і сів біля нього. А місце з Писання, яке він читав, було: наче вівцю на заріз вели його, наче ягня безголосне перед тим, хто стриже його, він не відкриває своїх уст. У його приниженні відмовлено йому в суді. А хто, але хто розповість про його рід? Бо життя його збирається із землі. Обізвався скопець і сказав Пилипові: благаю тебе, про кого це пророк каже? Про себе самого чи про когось іншого? Відкривши уста і почавши з цього писання, Пилип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води, і скопець каже: ось вода, що ж забороняє мені охреститися? А Пилип йому сказав: якщо віриш усім своїм серцем, то можна. Він у відповідь промовив: вірю, що Ісус Христос є Сином Божим. І наказав зупинити колісницю. Вони оба зійшли у воду, Пилип і скопець, і він охрестив його. Всім нам відома подія з Божого Слова про цього скопця. І хотів би задати вам питання. Скопець щось бачив? Скопець щось пробував, торкався до чогось? Чи він просто почув і повірив словам Пилипа? Він почув Боже Слово. І більше йому нічого не треба. І він каже: вірю, що Ісус Христос є Сином Божим. Почувши, скопець повірив. І коли вони прийшли до води, каже: ось вода. Я вірю, що мені забороняє? Якщо віриш від усього серця, то можна. Вірю. І Пилип, написано, охрестив його, і ангел Господній забрав Пилипа, і скопець більше його не бачив, і поїхав до свого дому радіючи. Почув і повірив. Слава нашому Господу! Друга подія також записана в Дії святих апостолів, другий розділ. Всім нам відомий такий випадок, коли Дух Святий зійшов на апостолів, було багато зібрано людей, люди по-різному думали, що то відбувається, але Петро став і почав проповідувати Слово. Він, ну так скажемо по-нашому, сказав проповідь. І багато людей його слухали, і написано Дії святих апостолів, другий розділ з тридцять сьомого вірша.
Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: що ж нам робити, мужі брати? А Петро сказав їм: покайтеся і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог ваш. Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: спасайтеся від цього лукавого роду. Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися. І скільки їх було? І приєдналося до них того дня зо три тисячі душ. Люди, які просто почули проповідь Петра. Люди, які почули Боже Слово, яке лунало із уст Петра. Вони задають питання: Петро, що нам робити? Ми віримо в те, що ти нам говорив. Ми приймаємо те слово, що нам робити? Покайтеся і отримуєте прощення гріхів і приймете дар Святого Духа. І вони це зробили, і приєдналося зо три тисячі душ. Слава Господу! Від почутого Божого Слова. Боже Слово, воно має силу. Слава Ісусу Христу! Я думаю, що ми в свій час також почули Боже Слово і прийшли до Нього. І далі слухали, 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 стали членами церкви, і ось ви сидите тут в залі не просто так. Колись ви почули Боже Слово, яке зробило свою роботу в вашому житті. Біблія каже, що віра приходить від слухання, а слухання від Божого Слова. І тому на самий високий рівень я поставив ось цю першу, перший рівень віри, коли людина почула і повірила. Другий рівень віри – почула, почув, побачив, а потім повірив. Читаємо місце Святого Письма Євангелія від Івана, двадцятий розділ, з першого по восьмий вірш. Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла й прибула до Симона Петра та й до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці і невідомо, де його поклали».
Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігла, бігли обидва разом, та інший учень прибіг швидше за Петра й прийшов першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув за, слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці й побачив, що лежить полотно. Та хустка, яка була на його голові, вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. А чого ж ти не повірив, коли прийшла Марія і сказала тобі, що нема у гробі Ісуса Христа? Хтось забрав. Нема. І вони двоє з Петром, Петро та Іван, збираються і біжать до гробниці. Вони вірили в слова Марії чи ні? Яка їм сказала, що Ісуса в гробі нема. По тексту ми знаходимо, що вони їй не повірили, правильно? Бо вони побігли подивитися, чи справді його там нема. Вони знали, що його там може не бути. Допускаю думку, що знали, бо Христос їм говорив про Воскресіння. Вони почули, що Христа нема. Вони побігли подивитися. І написано, і побачив, і повірив. Друге місце Святого Письма – це буде Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ. Читаємо з першого вірша. Також нам всім відома історія. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити Ісуса. Хто він? Але не міг через натовп, бо був малого зросту. Скажіть, будь ласка, Закхей знав про Ісуса? Або ж чи Закхей чув про Ісуса? Допускаю собі таку думку, що він чув, тому що він працював на митниці, де проходило багато людей. Люди ж між собою говорили. Допускаю собі таку думку, що він чув. І тут він взнає, що проходити буде недалеко Ісус. І написано, прагнув побачити Ісуса. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там буде проходити.
Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього: «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоб зупинитися в грішної людини? Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо когось чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама». Закхей повірив в Ісуса Христа тоді, коли його побачив. Навіть коли зустрівся з Ісусом Христом, він повірив. І написано, що половину свого майна я віддам бідним, да? Кого скривдив, повертаю вчетверо. Прийшло спасіння до цього дому тоді, коли прийшла зустріч, коли побачив. Чому ж не повірити сразу, коли почув? Чому ж не повірити тоді, коли почув слово? Повір, і прийде спасіння. Але і такий рівень віри має місце в Слові Божому. І такий рівень віри Бог, так скажем, не відвертає. Він сприймає також. І ті учні, які бачили Ісуса Христа, які ходили разом з Ним, які чули Його Слово, в черговий раз вони почули, Христа в гробі немає. Вони побігли, щоб побачити, чи це дійсно так. І побачили, і повірили. І Христос їх за це не засудив, ми не знаходимо у Божому Слові, щоб Христос їх за це засудив. Також і цього Закхея Христос не засудив, що чого ж ти не повірив, коли ти чув про мене. Але ти повірив тоді, коли ми зустрілися, коли ти мене побачив, і прийшло спасіння твоєму домові. Такий рівень віри також має місце, так скажемо, у нашому житті. Але перший рівень кращий. Тому нехай нас благословить Бог. І розглянемо третій рівень віри. Почув, побачив, доторкнувся, а тоді повірив. Одне місце Святого Письма, це буде Євангеліє від Івана, двадцятий розділ, з двадцять п'ятого вірша. Також подія пов'язана з Воскресінням Ісуса Христа. Весь текст не читаю. Ісус після свого Воскресіння являвся своїм учням. Одного із них не було на ім'я, підкажіть, Фома. І коли Фомі сказали: «Фома, ми бачили Ісуса».
Фома, він нам являвся, от ми були в цій кімнаті. Що сказав Фома? Читаємо. Від Івана двадцять, двадцять п'ять. Тож інші учні розповідали йому, ми бачили Господа. Та він сказав їм, поки не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу моєї руки в його бік, не повірю. Фома, ти ж один із учнів, який чув Слово Ісуса, який разом ходив, який бачив все те, що робив Ісус Христос. Тобі твої учні, з якими ти разом ходив, кажуть, що ми бачили Господа, що Він являвся. Поки я не потрогаю, не повірю. Через вісім днів знову були всередині будинку його учні і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючим, але віруючим». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Слава Ісусу Христу! Це ми з вами, які не бачили, які не, ну так скажемо, не здоровались з Ним за руку, але ми повірили в Ісуса Христа. Перший рівень віри – це наш. Слава Ісусу! Ми віримо в Слово Боже. Ми віримо в все те, що написано. Ми віримо в те, що Ісус Христос є Син Божий. Ми віримо в те, що Він був на цій землі, пострадав, помер і воскрес для нашого спасіння. І ми віримо, що Він є живий, праворуч Отця Небесного на небесах. Я помиляюсь? Навірно, да. Не помиляюсь, браття і сестри, слава нашому Господу! Це є дійсно так, і ми в це віримо. Ми в це віримо, тому що ми читаємо і ми чуємо проповідь Божого Слова. Буває у нашому житті такий простий земний приклад. <clears throat> Коли нам кажуть, там покрашений поручень. Ми підходимо, висить табличка. Обережно, буває, ми робимо.
Потрогали, палець прилип, точно покрашено. Ми можемо наблюдати таку картину. Нам сказали, ми побачили, ще треба потрогати. Друзі, це земний такий приклад. В духовному нашому житті хай так не буде. Почув і повірив. Перший рівень віри, я його назваю самим сильнішим. Наш рівень віри, коли ми в своєму житті почули Боже Слово і повірили. І сьогодні ми є спасені Господом, ми є члени церкви Божої на цій землі і маємо далі йти проповідувати Боже Слово, щоб інші люди, які є навколо нас, почувши Боже Слово, повірили і мали спасіння. Амінь.